Да, знімається. Всім добрий день, молоді люди. Сьогодні у нас буде короткий обзор, тест-драйв і трошки, якщо це можна назвати дріфтом, то буде трошки дріфту на прекрасному автомобілі. Ну, машина взагалі-то хуйня, типа, ну, потому що це Жигуль і бла.
Жигуль — це легенда.
Да, Жигуль — це легенда. Це хуйня. Що? Хто сказав?
Хто це там? Хтось говорить там, не суть.
Коротше, сьогодні у нас буде обзор, тест-драйв і дріфт на ваз 2106.
Have you lost the dream that was in our hand? Is it okay now? How can someone feel like we did all then? Have you lost the dream that was in?
На широку уголку можна ближче подойти, Коля, не обов'язково так далеко. Да. Добренько. Що вам хотілося би розказати? Це машина, шестерочка ваз 2106. Це машина нашого Паші Панаса, який колись мене учив ладить. Ну, хто давно дивиться, то рік назад, коли в мене був Жигуль, то типа це його машинка. Це машина в прекраснішому стані на свої роки. Вона вже, звісно, бита і десь крашена і так далі. Але взагалі, типа, по машині зараз в даний момент, ну, дуже мало нюансів. Вона по подвісці, по ходовці бомба. Коротше, це все таке. Я вам просто буду коротко розказувати, показувати. І Микола, ходи за мною.
Да.
Машина воняє, пане. Ну, ти її все знімаєш. Хуй, класна тачка. Почнемо ми з чого, Микола? Почнемо ми.
Почнемо ми з начинки.
Треба з тієї сторони. Під капотом у нас знаходиться 1,5 старий, вонючий, пердучий мотор. Установлений у нас нульовик, але він не виконує ніякої функції. Хто, ну, знаєш, таке нульовик, тут а він вообще, ну, типа, нічого не виконує. Все у нас тут, ще, слава Богу, в родні, немає ніякого багато колхозу. Ну, тільки те, що пан нас тут всі провода недавно щось тут дивився і кучу-кучу, та якби, але грустний якийсь буде обзор, я чувствую, хуйня. Коротше, хуйня машина, якщо чесно, дивіться, ми будемо говорити по факту, да? Дивіться, що таке Жигуль? Жигуль — це, ну, типа, гамно. Але це гамно, чого? Тому що воно стоїть, що? Стоїть мало грошей. Ну, типа, ну, як для кого? Ну, взагалі, як
Бюджетна машина.
по меркам, типа, машин, вона стоїть дешево. Що в нас іменно тут по спеку, як то кажуть? У нас тут просто стоїть Solex. Просто стоїть Solex, типа, геть гарненький, посвіти.
Шліфований, чи як це, ну, коротше, гарнесенький Солікс. Все, Коль, мене знімає. Гарнесенький стоїть Солікс, пана його вже не може місяць нормально настроїти, то він переливає, то він не доливає. Хто знає, що таке Солікс, той пойме. 1,5 на Соліксі, їде гарно.
Ну, жикльорчики поміняти треба.
Це ми з жикльорчики, да. Більш нічого по тюнінгу в цій машині нема. Тут просто у 18-му році зроблена подвеска ходовка, і ви не повірите, да? Ну, в Жигулю постійно щось стукає, вроді би міняє, ці сайлентблоки не міняє, вони все одно зразу стоять гамняні, але в нього ні єдиного стука в салоні, крім що руль тако дергається, ця піпкалка, і є такий звук. Просто слухайте, як він защолкується. Ось сюди, Коля. Добрий день.
Я в шокі. Як шафа купе.
Коля, засніми це. Це вже, я думаю, не завод, пан нас докупляв, але це типа аля заводські ці, як це вони, дворники.
Дворники.
О, далі. Що тут є ще з цікавого?
З інтер'єру.
З інтер'єру. Що тут є цікавого? Слухайте, як відкриваються передні ручки. І як вони закриваються. Не закрив. <coughs> Дуже тихенько, дуже легенько.
Виріжемо.
А от вже задні, то вже, ну, вже інше. Спереду встановлені безшумні ці безшумні замки.
Замки.
Взагалі, ця машина. Пана, з якого року машина? 86-го року машина. Там пана з якимось дядьком говорить, бо дядько здалеку вже почав кричати: "О, шестерочка, жулічка, мене там в молодості така була". Йдемо далі. Дивіться, сюди була вже машина бита колись давно. Вже стоять тут не заводські ці стопи, але взагалі. Просто цей звук, як він. Все, він закритий.
Все, закрито. Хоп.
Він відкритий. Засніми. Тут вже, звісно, все давно, типа, побите, переложене, але ну. Панас цю машину не хоче продавати, бо мужик, типа, який предлагав йому 2000 доларів. Зараз вона не дуже гарно виглядає, але типа, якби панас її напідорив, якби він поставив би оті свої накладочки, вона дуже стильово і класно виглядає. Що хочеться показати? Зима у нас яке сьогодні грудня, Коля?
Сьогодні 21 вроді.
21 грудня. Іди сюди, Коля. Що це таке у нас? Це у нас літня резина, і вона лиса, в ній майже нема протектора.
Це у нас резина.
Там видно буде?
Да.
Да. Ну, але ну, нема грошей. Нема грошей, що робити? Микола, їздить хочеться, правильно?
Да, все впирається в гроші.
Йдемо далі. Коля, хоча ходи з тої сторони заснімеш. Салон. Що у нас по салону? У нас установлені. Пана скаже, що це полуковши. Ну, віриться, не віриться, обичні якісь сидушки, але сидіть, да, ну без гона, да. Так на них дивишся, ну таке собі, ну сидіть у них, да, ну, блядь, ну бомба. Сидиш бомбу. Оцю сидушку пана, типа, далеко отсунув, щоб нормально було їздити, бо в Жигулю всі ми знаємо, яка в нас посадка, но тут іменно сидіть пушечно. Заводський руль стоїть, чи не заводський, я не знаю, но руль дуже гарненький стоїть. І єдиний звук, який тут є, коли їдеш по ямкам, це оце.
Оце. Покажи ці дверні карти.
Легесенький люфт.
Покажи ці дверні карти. Вони вже теж старі, але вони що? Вони оригінальні. Подивіться на ці ручечки, щоб нічого не зламати, а вони не роблять, я поняв. <laughs> Так, це ми виріжемо.
Упустимо цей момент.
Далі, в нього дуже легенько отщолкуються ці, ну, теж я боюся трогати, але вони чик тако хоп, і ця штучка отщолкується.
Ну, краще не чіпати.
Дальше, Коля, йди з тої сторони сядь, будь ласка.
Це на літо.
Знаходимося ми де? В автомобілі, сидіть бомба. Куліса. Куліса в нас чотирьохступенчата. Ой, кажу куліса, коробка чотирьохступенчата, ну куліса, типу, це просто. Вона ще геть туга. Першенька, другенька, нейтралка, третенька, четвертенька. Все чик, хоп, хоп, чітко втикається. Тобто, скільки років в машині, ну, втикається нормально. Но все одно що? Жигулі? Чого? Об'ясняю. Вообще обзор цей дебільний, це я просто такий, чого не снять пана свого Жигуля?
Це так, от фонаря.
Чого не снять пана свого Жигуля? Покажи цю приборку. Тут все типа ще доволі достойно, гарненько. Видно там, що вона гарненька чи така? Видно? Видно.
Видно чітко, мене чуть пальця я свого зняв, але нічого.
Нічого, нічого. Дідовський палець не помішає.
Ну,
У нас тут є. У нас тут є магнітолка неоригінальна, циклон. А, оно вона.
да.
Все. Хто долбойоб? Хто? Ти, Коля.
Согласен, ну, 100%.
Хочу підключитися. Нема чим підключитися. Коротше, музику, значить.
Нема чим, в мене є чим.
А є? То давай, Коля. Нема в машині ні сабвуфера, є ззаді дві колонки, і отут дві пищалки, і отут дві колонки. Музика мені тут дуже подобається. Зараз вам це продемонструємо, так сказати. Вже пана іде мужику щось показувати, ахуєнно поснімали.
Угу.
Може, якусь сигарету треба покурити, може, тут зажигалочка якась валяється.
Зажалочки немає, на жаль.
У мене є, зараз я дам.
Ну добре.
На.
Ну я це знімаю, якби.
Та я не курю, це, типа, ну, це не моя зажигалка, типа.
Дай я на двері.
Зажигалка для того, щоб костри палить, холодно.
Так, включаємо.
Я заведу, щоб акум не сів, ну, бо це Жигуль.
Ну.
Зараз воно буде. Класно грає. Я не знаю, що вам передає чисто, бухає басик. Ви чуєте, як робить цей мотор? Давайте ще вам покажу, як він заводиться. Це, дивіться, це при тому, що він не настроєний, бо панас недавно купив нового Solex. От газу не буду давати, але він без газу, каже, панас не заводиться.
Угу.
Бо там він теж кльори не може, чи що.
Без газу. Ви чули. Завівся, що він, як він? Прекрасно. Про цю машину просто нема що багато розказувати. Всі Жигулі в натурі вони одинакові. Типа гамно-гамно. Але от ми втикаємо першу, а це вже перша. Машина поїхала, але треба чуть-чуть давати газку. Ну тут газ, дивіться, чуть-чуть. Все, несе. Бо літня резина. Втикаємо, значить, другу. Втикаємо другу. Їдемо. Угол непогано.
Як по маслу.
Там передає камера вообще.
Передає, надіюсь, все вона.
Опа, із ручничка. І розворот такий красивий. Що Коля ще вона розказує про цю вообще машину?
Що можна сказати? На зиму машина.
Дивіться, якщо ви молодий пацан, або вам просто хочеться взяти машину, її не жаліть, навчіться, беріть Жигуля. Такого Жигуля, такий Жигуль зараз стоїть, ну, типа, ну, не знаю, як там на відео, да, но це реально толковий Жигуль, де ходовка, подвеска бомба, де мотор бомба, він не димить, масла не бере. Тут один бензин, ніколи газу не стояв, він їсть 11-12 літрів бензину, так як і має їсти, не багато, но й не мало. Тут чітко грає музика, но тут кончений акум, тут нічого ніде не брязкає, тут гарненько. Все.
Ну, власник дивився за цією машиною.
А, кстати, диви, чуєш?
Що?
Я щось поворушив, і воно не відкривається. Це пана бачить не буде. Так, все. Що ще?
Ця машина любить увагу.
Да, дуже любить увагу. Ця машина чи в пана свого батька, чи в пана свого діда.
Це пана свого діда ще.
З завода купили цю машину.
З завода.
З завода. Вона в одній сім'ї весь час. Тута оригінальний пробіг 166. А хуй він там оригінальний, ти що?
Ти. Ні.
Не вірю, не оригінальний.
Оригінальний?
Ну вони явно не скручували його.
Ні.
Пана з цим не займався, батя не його.
Ні, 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 ні.
Ну, типа, пробіг невеликий, но.
Вона довгий час стояла просто.
Да, пробіг невеликий, але ну, стан машини, да, з таким пробігом міг би бути лучший. Але панас уже скільки років на ній активно їздить і зимою дає на ній боком. Він не валить її, він не перегріває, він до цієї машини, ви цією дверкою, ну це Жигуль. Як можна не бухнути цією дверкою? Вона легенько закривається, все, вона закрита. А всі привикли, що це Жигуль, і всі, і панас, таке, як я не знаю, я
Ну, да. Вже ця замок, кстати, мінявся з моєї сторони.
сів весь клас такий, як я не знаю, там і увалив. Кому ця машина треба? Хочете дріфтувати зимою недорого, класно, беріть на газу, ну з газом, бензин-газ, і дріфтуйте, кайфуйте. Але машина ця буде ламатися по-любому. Чого це старость і чого? Бо Жигуль хуйня єбана. Повторюю ще раз.
Ну, яка є приказка? День їздиш, тиждень ладиш.
Ну не так, дивіться, в мене коли був Жигуль, да, 8 днів ми ладили мотор, 2 тижні я поїздив, одригнуло щось інше. Типа таке. І по мелочі постійно, надо постійно на підсосі заводити. Знімати акума, бо по-любому вона буде жерти, типа цей, по-любому буде жерти, типа акума. Що ще розказують? Розход тут, якщо бензин, то ну 12 літрів це немало, це здоровий розход. Ставити газ, вона буде їсти теж десь 13-14, але це буде дешевше, це буде 400 гривень на сотню. Що ще? Ця машина. Просто, чим вона легендарна? Хтось каже, що Жигулі там в них душа. Взагалі до машини доставиться, я вважаю, як до куска металу. Не треба до них прив'язуватися, не треба в них оце як панас. Він, я ж кажу, він цю машину, мужик прийшов, день міста, каже, по чому продаєш? Вона тоді ще гарніша була.
Да.
Паша каже, не продаю, він 2000 доларів йому. Паша каже, не продам.
Ну, це при мені було, да.
Ну це піздець. Це во. Чого? Бо людина фанатик. Людина, яка каже, вона мені ця машина подарила моло, він помре з цією машиною, понімаєте? Але я думаю, якщо серйозно тако йому дати, принести, тако, налить.
Косарі 4 десь.
Да, він її дасть. Ні, ну там хтось буде дивитися, яких 4, пошли ви нахуй, я куплю за 4 гольфа собі. Я собі гольфа лучше куплю, чуєш? Прижену гольфа.
Чуєш, лучше Форда.
Фрута, чуєш, можна зараз взяти, що хочеш. Бо скоро буде нульове, можна буде, чуєш, єшку привезти.
На польських.
Под нульове цього, ну ти поняв.
На польських номерах. Растамашку.
Под росомошку нульову можна буде привезти.
Ну. Таку лайбу можна привезти, чуєш.
Куда сіє Жигулі вообще, ти що кончений? Ке? Нас гніє у нього в гаражі. Вона, кстати, не гнила вообще. Машина дно, пороги не гнила і не варились, правильно? Дивися, ви ж не скручували пробіг.
Та не скручували.
Я ж кажу, що не скручив.
260 тисяч.
А там пише 160.
266, типа, тисяч.
А що пише 166?
Бо воно обнуляється на одиничці, типу.
Другий круг?
Другий круг, так, правильно.
Ну, це вже більш похоже. Типа, це що панас вообще таке?
Це газ. Шуткую, це от електронасос включається.
Зараз я не можу нажати?
Воно відключене все. Я зняв його.
Не бажано. Пацани, хто хоче дрифтувати, хто хоче давати і не жаліть машину, купляйте. Хто хоче займатися під проект, брати, типа, цю машину, так як я колись думав, буду робити проект, то сюди, ви на голову слабі, ви кончені. Ну, типа, ні, хтось, да, чесно, респект тому, хто доведе, типа, цю машину до ума, зробить так, що вона буде їздити, але
Согласен.
Але грошей треба.
все одно вона буде ламатися, бо це Жигуль, це говніна єбана. Але зараз я вам покажу, я взагалі якийсь скучний такий водяний обзор, що це жопа. Надо, Коля, короче, вообще разбавить
Надо, короче, розчилиться.
якогось прикола сюди, короче, закинуть, щоб тупо ті типи, короче, викупали цю тему.
Тако. Зараз, короче, ми все зробимо.
Надо понарізать немножко.
Повалить трохи.
Повалить. Коля, вийдеш, я тут акуратненько вокруг тебе пройдуся. Панас можна?
Вокруг.
Типу, не вийде, бо, типу, нульовий за це цеп. Ну, хочеш попробуй, ну ніхуя не вийде.
Кстати, панас дає за руль сідати, но дуже рідко і дуже малолюдям.
Коли його хороше настроєння.
Ну тільки Семену.
Ну, типа, я їздив на цій, мало хто їздив на цій машині.
Семену. Мало хто їздить.
Я то їжджу вже на ній раз шостий, але я на ній їду, да, таке, як я не знаю.
Баночка Рево і.
Баночка Рево і катайся хоч цілий день.
Ну, це брехня, типа, в нього ніколи нема бензину, бо панас то робить, то не робить.
Тільки на газ сильно не нажимай, і тоді вона буде легко заводитися.
Бачиш?
Я взагалі без газу. Це фари? Донизу.
Да.
Ух, диви, як включилось. Ну це не заводське. Це не заводське.
Колхоз.
Коля, треба, щоб ти вийшов, я вокруг тебе подавав.
Хай Паша знімає, бо я не знаю, як знімати його правильно.
Пані, заснимеш?
Давай я не.
Не вийде, бо цей. Давай я просто оттуда.
Давай я покажу резину свою.
Та я вже показую. Я просто рушаю.
А.
Я чуть-чуть газу даю.
Давай.
Пана, стань чуть-чуть туди, я зараз оттуда, тако гарно, але гарно знімай.
Добре.
Live the life of a thug nigga until the day I die. Live the life of a boss player. All eyes on me. Live the life of a thug nigga until the day I die. Live the life of a boss player, 'cause even getting high. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player, 'cause even getting high. These niggas got me tossing shit. I put the top down, now it's time to floss my shit. Keep your head up, nigga, make these motherfuckers suffer. Up in the bins, burning rubber. The money is mandatory. The hoes is for the stress. This criminal lifestyle. Equipped with the bulletproof vest. Make sure your eyes is on the meal ticket. Get your money, motherfucker. Let's get rich and we'll kick it. All eyes on me. Live life as a thug nigga until the day I die. Live life as a boss player. All eyes on me. Live life as a thug nigga until the day I die. Live life as a boss player.
В чому проблема?
Да.
Що ми можемо знімати, тільки в нас одна камера, коли за нами хтось їздив, бач, бо часом виходить і не все попадає в кадр.
А немає.
Давай, ну ти подаєш, а я стану в це. Хочу, щоб на скорості. А зараз для вас попитається пана, просто якби хоч резина була, можна на нормальній скорості йти, хоч 60-70 таких ось, бо це взагалі це їдеш 20. Угла воно не бере взагалі, а коли велика скорость, то гарні кадри, все чітко. І зараз попробую з поворота вилітати. Ще хуйня відос буде, а похуй хай буде. Хуйня, тому що немає фінансування. Було б зараз 10 тут машин, вся мощна команда до цього Жигуля розтатали, туди вас кинуть. Пошов.
Брошу взгляд в окно, отражение твое. Смотришь вдаль туда.
Зараз просто ми знімемо, як це виглядає з салону. Оце. Просто я постараюся розогнати її, щоб ви бачили, наскільки це атмосферно. Панас, покажи мене. Можна й одною рукою. Взагалі, Жигуль, наскільки я знаю, він має, типа, сам, типа, якщо ахуєнний розвал, то він сам має.
Ну, типа кастер така штука є, да.
І ще, кстати, дивіться, як правильно на Жигулику, якщо вас робить, оце єдине стукає, це руль. Як правильно розвертатися. Тобто руля вправо. Тобто, ну, і все. Це було 360, але не вдале 360. Чого? Тому що вдале ми мали далі поїхати. Короче, пора заканчивать, потому що бензин кончається, а ще в пана резини задньої немає. І передня теж зимова хоча б, да?
Да, зимова.
Зимова, але кончена. Ну що ні?
Ну, конь, ну да.
Ну, <laughs> конь, ну.
Семен не спонсирує.
Да. Будете підписуватися, буде реклама.
Да.
Буде, кстати, треба рекламка, звертайтесь, недорого, чітко зробимо. Будемо спонсорувати, вообще, будемо купляти тачки, блядь.
Будемо підніматися, всіх будемо спонсорувати. Всіх кентів.
Да, всіх нереально, всіх кентов буду. Хто буде давати тачки на обзор? Бля, ебать, тут жарко, кстати, тут печка невыносима, ё-моё, невыносима. От дивіться, як цей поворот пройти. По-перше, тут один льот, да, і задня лиса, лиса резина. Дивіться, я просто, дивіться, я просто повертаю, да. Нас вже понесло, нас вже понесло без газу. Ну, типа, як тут давати вообще? Типа, ну, вліво руля держу газ. Вже все, пиздец. І це не то, що водитель долбойоб, це нема лице.
Ні-ні-ні, не водитель діло.
Ні, ти ж.
Та навіть в мене не виходить.
Ні, то пане, дивись, тобі одну резину. От. Ви чуєте?
І я би там би проходив.
Чуєте мотор? І ми зараз шліфуємо. Типа, ну, все перестало шліфувати. Хочеться чуть-чуть, чуть-чуть добавити. Зразу другу. Пройдемо, наприклад, поворот, попробуємо.
Угу.
Якщо мало газу, вона тормозить. Якщо, ну, от дивіться, я просто держу газ в одному положенні. Угол, добрий день. Третю подкинуть. Ну, чуть-чуть лучше. Короче, будемо прощатися. На інсту пана самою підписуйтесь, пишіть, дзвоніть, що глушить.
Да.
І пока.